Біля універмагу «Україна» водій питає: «Україна виходять?» Десь позаду чоловічий голос: «Україна їде на Майдан».
У Чернігівському музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського студенти фахового музичного коледжу імені Левка Ревуцького показали виставу, присвячену Дню Героїв Небесної Сотні.
Ідея, мета і важливість – це буде все в одному, в одному слові – пам'ять. Ми мусимо пам'ятати, якою ціною наша свобода, мусимо пам'ятати, хто є ворог, мусимо пам'ятати, що ми не маємо бути жертвами, що ми маємо боротися за свою свободу, життя і так далі, як ті люди, які були на Майдані і боролися за, за цю ідею, за свободу, а не маючи в руках ні зброї, ні, ні захисту, нічого.
Євген Бондар каже, у виставі використані уривки з документальної драми «Ми – Майдан». Цей твір складається зі свідчень активістів, що були на Майдані, тому у кожного героя п'єси є прототип.
Прийшла на революцію, нікого немає. Такий твіт написала ввечері двадцять першого листопада. Ми не очікували, що прийдемо на порожню площу. Ми йшли подивитись, скільки зі стурбованих вийшло, а побачили конструкцію для йо- йолки. Але соцмережі зробили свою справу. І люди почали підтягуватись.
Протягом вистави буде видно, що на початку, коли все тільки починалося, люди просто приходили, посміхалися, співали пісні, робили селфі.
А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Моя роль тут полягає у тому, щоб грати буквально себе, суспільно активного громадянина, якому не байдуже на долю своєї країни.
На Майдані є всі. І бандерівці, і комуністи, і студенти, і братва всі є. У них розумієш як? Сидить афганець, що за ес ер ес ер воював, та якийсь козак-націоналіст. Сперечаються, історію обговорюють. А потім бах і штурм беркутів.
Потім, коли почалися вже бойові зіткнення, коли просто виходили беркутівці та просто мутузили бідних студентів, і дорослих, і дітей, всі, кого під руки попадалися.
Із цього апокаліпсису лунає «Слава Україні!» І у відповідь тисячі голосів кричать «Героям слава!». Зрозуміло, що парадигма гасла змінилась. Зрозуміло, що йдуть свої берсерки. Це бойовий клич воїнів, бойовий клич нескореного народу, від якого у мусорів трясуться ноги. Воно дійсно звучить страшно, войовничо і переконливо.
Перша смерть на столі.
Поранення в груди, куди не видно, агонія, в глотці кров. Вибираю тампоном, знову залито. Намагаюсь побачити щілину з-під тампона, не бачу, заливає. Без особливої надії розумію, що куля прийшла через магістральні судини. Дефібрилятор, розряд, ще пару розрядів. Кричу, моліться всі, качаємо під «Отче наш». Поплили зіниці. Все.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Якось хлопці розповідали, коли було страшно і безнадійно, з того боку летіли гранати, а вони тримали вогневу барикаду. Один хлопець зовсім юного ботанського вигляду, обертаючись до решти і кашляючи від диму, кричав: «Стоїмо! Стоїмо, хлопці! Стоїмо!»
І вони стоять, досі стоять за нас з вами. Бо після Майдану почалася війна. І більшість тих, хто був на Майдані, пішли захищати нас же від зовнішнього ворога.
Це те, завдяки чому ми стоїмо зараз, завдяки чому над нами зараз не триколор, а над нами наш гордий український стяг.
Дивовижна штука пам'ять. У нас, у українців, є така надздібність швидко все забувати. Ми забули війни за незалежність вісімнадцятих років. Ми забули голодомори. Якщо ми не будемо пам'ятати нашу історію, ми постійно будемо повторювати одні ті ж самі помилки. І кожне наступне покоління буде воювати.
У мене просто немає слів і важко щось сказати. Ти сльози на очах. Обов'язково її треба показувати, її треба дивитися людям.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.